З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні, шановні балтяни! Березень місяць назавжди увійшов в історію нашого краю як визвольний. Адже саме в ці дні села Балтської громади, а сьогодні й наше місто, відзначають річницю вигнання нацистських окупантів під час Другої світової війни. В ці дні ми величаємо героїзм наших батьків, дідів та прадідів і вшановуємо пам'ять тих, хто заради визволення віддав життя. Я не знаю тебе, невідомий солдати, ти поліг у бою, у пору грозову. Та сьогодні прийшов я спасибі сказати, що за тебе і за себе на землі я живу. З нагоди вісімдесятої річниці визволення міста Балта від німецько-фашистських загарбників звучить державний гімн України.
В історії українського народу події Другої світової війни посідають особливе місце. За своєю глибиною, трагізмом і героїкою вони помітно піднеслись над іншими і набули епохального значення. Пам'ять про війну є духовно-історичним надбанням нашого народу. До слова запрошується секретар Балтської міської ради Олена Фролова.
Шановні земляки, це священне місце в кожного з нас з самого дитинства викликало широкий спектр різноманітних емоцій. Але саме головне, мабуть, це вдячність. Вдячність нашим предкам, нашим дідам і прадідам за мирне, щасливе дитинство. Дит-, мирне дитинство не одного з поколінь українців. Зараз, коли ми при-, приходимо сюди, ми відчуваємо ті самі емоції, але вони, мабуть, в кожного стали більш глибокими. Е, додалися великий смуток, біль за те, що багато маленьких українців зараз не мають змоги відчувати щастя, радіти сонцю. Але я свято вірю в те, що ми перемогли тоді і обов'язково переможемо зараз. Я дуже вдячна всім захисникам і захисницям України за те, що вони самовіддано захищають країну. Я не вірю, що люди говорять, що вони втомилися від війни. Це несправедливо, це неправильно. Ніхто не вправі зараз втомлюватися від війни. Тому ми зараз, як ніколи, повинні згуртуватися і всі разом наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Слово надається Марії Меланич, голові ветеранської організації Балтської громади.
Шановні присутні, по Балтщині крокує естафета пам'яті «Слава визволителям України». Коли ми пам'ятаємо, ми непереможні. Шановні наші ветерани Другої світової війни, учасниця бойових дій Желтова Катерина Борисівна, яка відзначила свій сторічний ювілей вісімнадцятого лютого. Остарбайтер Гладишевський Альбін Тимофійович, якого неповнолітнім юнаком насильно вивезли на примусові роботи до Німеччини.
Шановні учасники тилу війни, діти війни та вдови Другої світової війни, учасники бойових дій, члени родин народних месників, партизан, шановні громадяни міста Балта та всієї нашої Балтщини і шановна наша молодь. Ми сьогодні дійсно зібралися разом, щоб відзначити, не відсвяткувати, а відзначити вигнання із території Балтщини німецьких нацистських загарбників та румунських окупантів. Наші земляки зробили величезний вагомий внесок у спільну велику перемогу над чорними силами агресора, не шкодуючи для цього ані здоров'я, ані життя. Більше сімдесяти років над Україною було мирне небо. І дякуючи нашим батькам, нашим дідам, прадідам, ми казали «ніколи знову». Але, на жаль, на жаль, знову. І сьогодні наші українці, вони діти, онуки і правнуки ветеранів Другої світової війни, і, зокрема, наші земляки-балтяни проявляють героїзм і патріотизм для досягнення переможного миру у війні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років з російським агресором. В природі весна. Але третій рік поспіль для нас продовжується холодний грізний лютий. Під час війни ми не чу-, ми не відчуваємо ані весни, ані літа, ані золотої осені. Однак переможна весна наступить, і ми в це віримо. Бажаємо всім вам всебічних успіхів у гарному здоров'ї, у щасті, благополуччі, благо-, злагоди та миру. Шановні ветерани війни, а в нас є учасники війни, ті, які народилися до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, це учасники тилу війни. Шановні всі присутні, шановні учасники війни та інші захисники і захисниці Збройних сил України, низький уклін, уклін і вічна пам'ять та слава героям-воїнам, котрі зі зброєю в руках захистили під час Другої світової війни і тепер під час російсько-української війни. Захищають і захистили свободу і незалежність нашої України. Наша ненька Україна зморена, знеболена, зранена, зажурена, в жалобі, пошматована. Але вона, і вона одяглася у чорну хустину, тому що немає на Україні такого дня, щоб не було дня жалоби, щоб вона не вмивалася слізьми матерів, дружин і дітей-сиріт. Вона дійсно знеранена, одягнена в чорну хустку, але вона незалежна, вона незламна, вона нескорена, вона непоборна. І ми не станемо на коліна ні перед ким, бо ми стаємо на коліна, коли прощаємось і проводжаємо в останній путь наших хлопців, наших захисників. Ми свято віримо, перемогли тоді фашистів, переможемо й зараз рашистів, бо ми нація українців. Слава Україні!
На жаль, зараз ми зіткнулися з новою трагічною реальністю. Тому сьогоднішній день – це не лише день пам'яті, а й нагадування про важливість миру, свободи та незалежності. Україна не забуває про свої міста і села, які зараз тимчасово окуповані, і обов'язково повернеться туди назавжди. Ми маємо боротися за свою територіальну цілісність і свободу в умовах цієї війни, хоч це вимагає великих зусиль та міжнародної підтримки. Уже тривалий час українцям доводиться збройно захищати свою країну, протистояти агресору, що цинічно наважився на насильницьке перекроювання кордонів. Завдяки національній єдності, патріотизму українських солдатів та офіцерів, добровольців та волонтерів, Збройні сили демонструють усьому світові боєздатність, військову майстерність та високі людські якості військовослужбовців. І доводять, що є гідними спадкоємцями і продовжувачами ратної слави переможців нацизму. Та, на жаль, наслідки воєнних дій страшні і непоправні. Здавалося би, у двадцять першому столітті, після того, як людство пережило дві світові війни, говорити про третю просто безглуздість. Бо війна знецінює людське життя. На фронтах німецько-радянської війни воювали дві тисячі триста п'ятдесят один житель Балти. З них загинуло більше п'ятисот. Сучасна російсько-українська війна знову забирає людське життя. Серед загиблих військовослужбовці нашої громади. Пам'ятаємо і шануємо тих, кого вже немає поряд з нами. Молімося за наших воїнів, які сьогодні боронять нашу країну, звільняючи кожен сантиметр української землі. Цінуймо і поважаємо досвід старшого покоління і вчимо історію, бо саме історія минулого береже ключі до щасливого майбутнього. Людина народжується у любові, тож нехай усіх, нехай єднає усіх нас любов до України, її народу, любов до рідного краю. А безсмертний подвиг творців перемоги надихає на добрі справи в ім'я нашої держави. Запрошуємо вас покласти квіти пам'яті. Дякуємо.